Всім привіт! Слава Україні! Добро здоров'я! Тут орел, якщо ви чуєте. У мене на дереві орел. Орел – це міцна сила мольфарська, яку я шлю до вас в Україну, щоб ви були під захистом вищої сили, Творця, Бога. А тут карти Ленорман. І хочемо подивитися, коли вже ми будемо визволяти свої території, коли вже буде краще, коли буде мир, коли закінчиться війна. Що стосується сьогоднішнього дня, все будемо бачити. Карта Клевер – конюшина. А кловер – це англійське слово. Кловер. Конюшина. <clears throat> А карта номер два, нумерологія два. Я виглядаю як <laughs> людина, яка така, <laughs> вибачаюся. А, знаєте, хто так зробить? Залужний. Мені дуже подобається наш головнокомандуючий Залужний. І тепер він уже Таймс, стаття про нього, його портрет. Величезна людина, величезна. Дай Бог йому здоров'я. Я так роблю, то зразу Залужного нагадую собі. Вибачаюся, як щось я трошки посміхнулася. Бо а, конюшина – це посміх, посміхатися, це шукати в обставинах війни щось, що буде робити нашу психіку трошки легше. Бо нам треба вижити, нам треба пережити і не тільки фізично, а й так само і ментально, і емоційно. Бо це особливо важливо. А карта конюшина говорить про успіх, про перемогу, яка буде. Ми не можемо сумніватися в нашій перемозі. Не можемо. Перемога точно буде. А бачите, карта Лілія говорить, що а це якийсь новий знайомий, люди, військові, може, які знають, що роблять, і їх доля нелегка. Але їм вийшла доля захищати свою землю.
Домівка, так, захищати свій дім, свою землю. Це ваш дім. Якщо ваш дім зруйновано, відбудуємо. Все буде гаразд, все буде Україна. Це домівка, це Україна, дім. Щасливе заможнє в майбутньому. Бо тут квіти, квітуча, квітуча наша Україна у майбутньому. Не сумніваємося, віримо, знаємо, що так і буде. І ще одна карта квітів. Виходять карти квітів. Це карта букет. Щасливе життя. Ви, ваша прекрасна зовнішність, ваш, ваше щире серце, ваше щасливе майбутнє життя, квіти поряд з вашим домом, з такий домашній очаг, де все гаразд, де є кохання, де є любов між родиною, де є щастя і спокій. Так буде, так буде, знаємо, що так і буде. Ключ від, від дому свого, бачите? Дуже щасливий розклад. Отримаєте ключ від свого дому. Все буде Україна, все буде гаразд. Такі страшні часи нам вийшло жити. І дуже тяжко перенести те, що тепер є. Така несправедлива загарбницька війна. Але ключ від дому, так що буде все гаразд з вами. Ви під захистом. Карта собака, карта вірного друга, коханого чи з родини когось, хто думає про вас, пильнується. Може, ви розлучилися, може, ви тепер десь за кордоном, в, як біженець чи в еміграції, як я вже давно, чи недавно. І така у вас доля мандрувати по світу. Буде доля повернутися, повернетеся. Але я бачу, що у вас буде свій дім. І з вами буде все гаразд. А може, ви переїхали а, десь на захід України і будуєте нове життя в нових реаліях. З вами буде все гаразд. Що ще маємо знати на сьогоднішній день? Це карта сад, це суспільство. Це українське суспільство. Бачите, які гарні карти вийшли. Українське суспільство, яке буде будуватися нове демократичне суспільство, де нам багато що буде робити після війни. Тепер не час там критикувати владу чи ще щось, не час. Це буде все після війни. Ми будемо мати а, справедливий суд, ми будемо боротися з корупцією, дуже сильно будемо боротися, бо нам а, воля і, і Мир в Україні достається дуже тяжко. І ми не можемо це все зіпсувати. Ми будемо старатися вистроювати, будувати нашу Україну заможню, щасливу, демократичну. І якщо є закони, закони, які всі дотримуються, то дуже швидко ми будемо будувати нашу країну. Я скажу, два роки буде заможня країна. А, карта гора. Карта гора може говорити про а, Закарпаття, про прекрасні, а, прекрасні такі картини з нашої а, Західної України, де є дуже-дуже гарно. Карпати і там, де я живу, я живу Британська Колумбія, хто не знає, тут у нас Rocky Mountains дуже схоже. Якщо їдете до Канади, то їдьте в Rocky Mountain, буде так, якщо ви Закарпаття, будете так, як вдома. А гора – це захист, це може бути захист, але може бути і перепони якісь, перепони між вами і вашими, може, рідними ви десь не разом тепер. Тільки листи йдуть, бачите, можете листуватися, але може ви тепер не разом ще поки. А обручка. А тут хтось знайде свою долю в Україні чи за кордоном, хтось з вас знайде свою долю дуже а, скоро. Знаєте, а, війна – це розуміло, а може вас і не, не, не було а, дуже файно у вашій парі, і вам тепер є така доля шукати нову, нового партнера. І я бачу, що багато хто з вас знайде свою долю в Україні чи за кордоном, але знайде свою долю. Це ви. Це ви. Це ваш портрет. Ну, не, неважливо, чи він е, е, зовнішньо так, як тут, е, енергетично. Це карта двадцять дев'ята, карта пані. І у вас буде щасливе життя, заможнє щасливе життя з людиною, яка буде вас поважати. Щасливе життя буде. Тут я бачу, що розклад показує майбутнє вашої України, і це вже буде дуже швидко змінюватися, вже буде йти все до перемоги. Книга «Ваша доля», бачите, така доля у вас може мандрувати по світі, може переїхати в другий регіон України, чи там, де ви є, але багато хто є переселенці, і це нелегко, це багато нових людей приїздить, і треба всіх людей пізнати, хто є хто, люди показують себе. І якщо ми нові, чи ви переїхали з других регіонів в нові регіони України чи за кордон. Я скажу, я два рази міняла країни, я скажу, що ми, як знаєте, нові люди, нас не знають, треба себе показати з доброї сторони, щоб нас пізнали, не качати свої права, знаєте, а показати себе, хто ми є. Не думати, що зразу подумають, що ми добрі, хороші, і, і розумні, і мирні, а треба себе показувати. І знати, що він пришелець, він завжди це нова людина, це викликає трохи страху. Про пришелець ми не знаємо, звідки він, він і що в нього на душі. І за те не, не треба якось, не те, щоб хвилюватися, не треба ображатися. Якщо люди хочуть, щоб ми себе проявили, якщо ми нові десь у новому суспільстві. Бачите, коріння може буде пускати десь у новому, в новому регіоні, чи, як я говорю, може ви з, з других регіонів України, де багато хто переселився до вас, і треба, треба з новими людьми навчитися жити. І якщо ви, ви пришелець, то вам треба терпеливо себе показувати, щоб люди вас прийняли. І не ображатися, якщо зразу вам не довіряють, бо ніхто пришельцю не довіряє, це правильно. Якщо у нас багато довіри, це, знаєте, то ми не маємо глузду ніякого, хто, хто, хто хоче бути. Тут карта коса. Говорить, що небезпека ще велика, і бачимо, що тепер до Одеси прилітають і ці камікадзе з Ірану. Це страшне, в них, мабуть, сотні цих камікадзе є. А нам допомагає Ізраїль через третю країну, вони таємниче допомагають, допомагають нам, як а, з тими дронами, а, як їх знищувати, але це дуже-дуже небезпечно. І у них тепер це починається вітрява, вітряна така війна. А, ну, вона, знаєте, була така, що нас просто бомбили, а тепер уже є у нас багато якої допомоги, що ми будемо протистояти. Дуже треба пильнуватися. І, знаєте, шапку закидательства не треба нам. Ми знаємо, що а, війна ресурсів, і ми маємо справу з ворогом, хто в сорок, в сорок разів більший, країни більше в сорок разів, людей більше в сорок разів, заліза совєтського більше в сорок разів. Так що маємо, так, маємо такого ж, хто суне на нашу землю. Це страшно, це дуже несправедливо, дуже нечесно, дуже страшно, дуже злоді-, по-злодійськи. Вони не розуміють з цією мобілізацією, їм їх правитель не сказав головного, і ніхто не говорить, і геть наші не говорять. Головне, що мені подобається, як пан президент Зеленський до них звертається, але я б що додала б. <laughs> Я проста людина, але ж ми всі люди однакові, що президент, що я. Якщо б тут пан Зеленський йшов, я б йому поклонилася і пішла б собі далі. Він не, не, не вищий за мене, я не, не нижчий за нього, розумієте, ми всі люди.
І я б додала б, що вам сказала б їм, ворогам, бо він звернувся до ворогів, що вам ваш правитель не говорить головного, що ви злочинці, злодії, і інтернаціональний є закон, якщо ви перейшли кордон зі зброєю, вже це злочин, інтернаціональний злочин, ви злочинці, зразу стаєте. Вам, вам не сказав ваш правитель, що ви не захищаєте, що там своє, а ви втручаєтесь на чуже. І це за інтернаціональними законами є а, злочин, страшний злочин. А, а що, якщо ще вбили когось, то... І знаєте, там була жінка, яка жіночка говорить, ну жінка з, з Москви, десь звідти, з Московії, і вона дуже кричала, що, а, от як вони кричать так, що а, два сини, і вона боїться, що заберуть, і вона, що вона буде доживати вік самотня. Значить, дивіться, якісь люди безсердечні. По-перше, що вона не, не хвилюється за те, що її сини йдуть вбивати в, в сусідську країну. Вона за це не, не, не боїться, що вони вбивцями будуть. Перше, не боїться за це. По-друге, вона не боїться, що вона може втратити цих синів. Вона боїться тільки за себе, що вона самотня не була, бо вона їх народила. От бачите, які люди. Ну, що можна сказати? І е, з України е, їхали жінки і діти, і люди похилого віку, а з, з Дадонії їдуть чоловіки. Сім, сім місяців мовчали, були згодні, а як їх стосується, тепер вони їдуть. Так що. Але були, не їхали б до нас зі зброєю, я розумію, це нехай краще втікають, але ж це говорить про них багато що говорить, так? Так що, то такі, отакі Лізи, отакі Лізи, бачите, що, що зробиш. А, з нами Бог, бо на нашій стороні правда. Ми захищаємо свою землю, а все буде Україна, все буде Україна, якір, все, все повернемо назад до себе, на кордони дев'яносто першого року. Я ж, знаєте, як спочатку, з двадцять четвертого лютого стала зразу робити відео. Багато які відео закрила, бо два рази вже були атаки на мій канал. І я не зрозуміла, чому наші говорили, окей, будемо розмовляти про те, дійдемо до того, до теї, до того лінії, до теї двадцять четвертого лютого. Я завжди казала Миколі, кажу, як це так до двадцять четвертого лютого? Ні, ми забираємо всю, всю територію свою, яка була міжнародно признана з, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І що може бути? Тільки так, тільки так. І тут показує карта якір, що все буде Україна, все буде Україна і ми переможемо. Так трошки хотіла з вами поспілкуватися, бо дуже важливо нам спілкуватися, не мовчати. І я гомеопат, хто не знає, то мені важливо, щоб я вам допомагала ментально, емоційно і говорила, що карти показують. Тримаємося разом, все буде Україна. Слава Україні, героям нашим слава і до побачення.